У нас за 2 роки, по суті, керівництво країни так і не відпрацювало стратегію, що має бути на першому плані.
Деолігархізація, ми пам'ятаємо.
Ми займалися, якщо подивитися, 2 роки вся влада займалася десятком реформ одночасно.
Деофшоризація, всі інші слова нові.
Не буває. Найбагатшій країні світу не буває більше одної-двох реформ на рік. У нас за останні 2 роки, подивіться, судова реформа, правоохоронна реформа, МВС, бюджетна реформа, децентралізація, реформа по землі.
В житті чи на папері?
На папері <laughs> і багато розказів. А чим воно закінчилось?
У нас паперова держава.
А закінчилось нічим. В реалії охорона здоров'я розвалена, МВС недореформовано, бо не закінченої, коштів нема, судову систему 2 роки колотять, і ніхто толком не знає, чим воно закінчиться, і ще знов пішли в нікуди.
Так, можливо, не просто так Надія Савченко говорить про дострокові парламентські перевибори. Як вирішувати ситуацію, якщо всі обрані народні обранці не можуть вирішити цю ситуацію?
Парламентські перевибори нічого не змінять, бо тільки відтягнуть ще на рік будь-які спроби щось поміняти.
А що змінить?
Риба гніє з голови. Ми вже 20 разів казали, треба сісти, написати план хоча б на півроку від парламенту, від уряду і від президента. Що він бачить першочерговим необхідним на цих півроку. Ми пропонували, на наш погляд, це має бути абсолютно податковий, митний, бюджетний кодекс, це мають бути проекти інфраструктурні, які підуть з потужною підтримкою. І це має бути одна якась реформа, може охорони здоров'я закінчити, реально взяти за один рік, зробити якийсь потужний.
Закінчити чи розпочати – це інше питання.
Ні. Її розпочинають 20 років. І, на жаль, розвалили все. А це не реформа, це просто розвал. А реальна реформа – це ти коли запроваджуєш медичне страхування, коли ти реально в бюджеті взяти один раз, виділити 10-20% бюджету країни і дійсно зробити реформу за ці кошти, хай це буде 50 мільярдів 100, а не думати, що за там півмільярда чи там мільярд можна в Україні поміняти всю систему охорони здоров'я. Не буде такого.